Восени сложилась очень гарна ситуація для посіву. Ми сіялись в влажну почву, добре отримали гарні всходи, в особливості рапс, гарно отримали всходи весною. Ну, при наличии зимней влаги ми також гарно сіялись і отримали всходи, і до сих пор маємо достатньо в хорошому стані весінні посіви. В цьому році ми 16 червня почали уборку. Розпочалася стандартно за планом і в обичні строки вже вибираємо третій день. Озимий ячмінь, він у нас перший підійшов, він дозрів, є певну влагу. Ну, маємо до збору майже 900 гектарів. Десь на сьогоднішнє утро мали зібрано всього около 100 гектарів. Тому уборка продовжується. Ну, озимий ячмінь збираємо. Зараз вже врожайність десь около 4 тонн з гектару. Ну, ця цифра може змінюватися, чому не всі площі однакові. Врожайність може і піднятися, може і опуститися. Ну, на даний момент десь около 4 тонн з гектарів. Найкращий результат, на мою думку, буде пшеничка. Якось сложилася погодні условия так, лояльна температура в маї місяці, дощі, вона, мені кажется, дасть хороший урожай. Друге, це буде рапс, теж неплохий урожай буде. 22, 23, 24 рік вони були такими середнячками. Міра опадів в год, вона складає десь 500 мм на рік. І важливо, коли випадають ці осадки. В тих роках в год випадало те ж саме, також кількість осадків, але вони випадали не в той період, в який потрібно. В цьому році сложилась друга ситуація. Потрібний дощ був в маї місяці. Относительно тих років в цьому році врожайність в нашому хазяйстві буде вище.